Вітаю, колеги! З вами Олександра Королькова, і сьогодні ми з вами будемо розбиратися, як працівникові захистити свої права, які були порушені його роботодавцем. По-перше, хто такий працівник і хто такий роботодавець? Згідно закону України про охорону праці від чотирнадцятого жовтня дев'яносто другого року, працівником є особа, яка працює на підприємстві, в організації, установі та виконує обов'язки або функції згідно трудовим договором або ж контрактом. Тобто до працівників підприємства відносяться всі особи, які працюють на ньому та оформлені по трудовому договору або контракту, незалежно, строковий він чи безстроковий. Мова йде про всі категорії працівників: керівники підприємств, посадові особи, фахівці, спеціалісти, керівники структурних підрозділів, робітники робочих професій. Роботодавець же власник підприємства, установи організації або уповноважений ним орган, незалежно від форми власності, виду діяльності, господарювання і фізична особа, яка використовує найману працю. Тобто, окрім власників таких підприємств, до роботодавців відносяться і керівники підприємств, генеральний директор, директор, начальник філії і безпосередньо ФОПи, фізичні особи підприємств. Як відомо, обидві сторони, працівники і роботодавець, мають певні права та обов'язки. Кодекс законів про працю є основним і головним документом, ну, звісно ж, після Конституції України, який регулює трудові відносини. Але, як ви знаєте, з прийняттям п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Закону України номер двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану з трудовими правами працівників не так все просто. Закон призупинив дію деяких прав і свобод громадян, передбачених Конституцією України. Право на працю, можливість заробляти на життя і право на страйк, а також деяких положень про права працівників на час дії воєнного стану, встановлених Кодексом законів про працю, право на відпустку, завчасне повідомлення про зміну істотних умов праці тощо. Давайте повернемося до закону номер двадцять один тридцять шість про трудові відносини в умовах воєнного стану. Законом було передбачено, зокрема, право роботодавця призупиняти дію трудового договору, що зазначено в статті тринадцятій, і звільнення від відповідальності за несвоєчасну виплату заробітної плати працівникам. Стаття десята закону. Деякі роботодавці сприйняли зазначені положення, знаєте, як таке собі зелене світло щодо їх застосування, не врахувавши умови, при яких такі положення можуть бути застосовані. Підставою для призупинення трудового договору є неможливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Наприклад, підприємство зруйновано або пошкоджено внаслідок ведення бойових дій.
Призупинення трудового договору оформляється наказом роботодавця, дивіться частину другу статті тринадцятої, з яким обов'язково має бути ознайомлений працівник, з яким трудовий договір призупиняється. Відповідно до частини третьої цієї ж статті, працівник в разі незгоди з наказом має право на його оскарження, звернувшись до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю або його територіального органу, тобто до Головного управління Держпраці або одного з його міжрегіональних територіальних органів. Ну і, напевно, про найболючіше питання для всіх – це невиплата або несвоєчасна виплата заробітної плати. Читаємо частину третю статті десятої закону номер двадцять один тридцять шість, далі цитата. Роботодавець звільняється від відповідальності за порушення зобов'язання щодо строків оплати праці, якщо доведе, що це порушення сталося внаслідок ведення бойових дій або дії інших обставин непереборної сили. Частина четверта цієї ж статті надає роботодавцю і таке право. Далі також цитата. У разі неможливості своєчасної виплати заробітної плати внаслідок ведення бойових дій, строк виплати заробітної плати може бути відтермінований до моменту відновлення діяльності підприємства. Отже, якщо підприємство продовжує працювати, тобто проваджувати певну діяльність, здійснювати розрахунки з контрагентами тощо, в даному випадку у роботодавця відсутні аргументи, щоб затримувати або не виплачувати заробітну плату працівникам. Що робити працівнику, щоб захистити свої трудові права, в тому числі на отримання заробітної плати та забезпечення роботою? Якщо такі права було порушено безпідставно, вихід є. Право всім на звернення до відповідних органів гарантовано статтею сороковою Конституції України. Питання звернень регулює Закон України про звернення громадян. З питань порушення трудових прав можна звернутися до контролюючого органу Держпраці з відповідним зверненням. Передбачені такі звернення, як письмове або усне, індивідуальне від однієї особи або колективно, тобто від групи осіб. На мою думку, найбільш зручною формою є письмове електронне індивідуальне звернення. Для забезпечення створення такого звернення Держпраця розробила відповідні інструменти. На сайті Держпраці представлена форма такого звернення. Вона є в коментарі під цим відео у форматі, зручному для завантаження. Зверніть увагу, будь ласка.
Прикріпила і зразок її заповнення для вашої зручності. Заповнена форма підписується, сканується або фотографується. І ще один момент. Ви можете її заповнити. Працівник, який звертається до органу держпраці, може заповнити таке звернення як власноруч, тобто від руки, так і на комп'ютері, тобто в електронному вигляді. Але важливим є момент, що підпис, оригінальний підпис працівника має бути в обох випадках проставлений. Тобто електронний підпис на даному документі не передбачений. Ідемо далі. Заповнена форма підписується, сканується або фотографується. Після цього така копія відправляється на електронну адресу Держпраці для звернення громадян. Це окрема електронна адреса, передбачена даним контролюючим органом. Строк розгляду такого звернення складає від п'ятнадцяти до сорока п'яти днів. З практики після отримання звернення від працівника Держпраці направляє письмовий запит на підприємство, з яким працівник пов'язує порушення його прав. Роботодавець повинен надати роз'яснення з приводу виявленого порушення та усунути його, якщо не доведе, що в силу певних обставин непереборної сили цього виконати не може. Знаю немало ситуацій, коли таким чином працівникам вдалося відстояти свої права. Але для цього форма звернення має бути правильно заповнена та повинна містити всі дані, які передбачені її змістом. Роз'яснення, де саме знайти таку форму та як правильно її заповнити, щоб Держпраця її розглянула та був результат для працівника, дивіться незабаром у наступному моєму відео. Якщо відео було цікаво, поставте йому лайк. Очікую ваших коментарів та питань, якщо такі виникли, а також пропозицій щодо тем наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати практичні поради щодо вашої діяльності з охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту. Бережіть себе, своїх близьких та захищайте свої права. До зустрічі!